Їдеш? Я такий, сім минут. <laughs> Ставиш на вісім ампер, уже сто сімдесят вольт пише, короче. Пацани, двадцять п'ятий рік на дворі. Реально, типа, це ж не просто включити світло, лампочка і якісь там е, радіолу якусь чи ще щось. Ошибка Е нуль вісім в автономці. Що за бред? Що ж це, пустячком їхати, це, це ким треба бути, чуєш? Хочу цей ремінь якось простірнути. Поняли, пацики? Це реально працює. Без хімії, без нічого, короче. Друзі, всім доброго дня. Сьогодні п'ятниця, на годиннику десята година. Поки я мнувся, їхати, не їхати, виїжджати, не виїжджати, короче, мені написав мій постоянний і каже, їдеш? Я такий, сім минут. <laughs> І, короче, бігом, ну, я перед цим ще перекусив. Туди-сюди, короче, бігом взувся, вдівся. Перекинув переноски, всяку, короче, дічу цю всю з машини в машину. І вже, короче, я бігом їду до нього. Я, правда, не знаю, куди йому надо, чи то до епіцентра, навірно, що вряд ли. Бо він зараз там В Л К якесь проходить, чи ще щось, короче, то йому, навірно, що в центр міста надо буде. Та й якихось сто двадцять гривень, чи сто там, чи скільки, короче, ну, сто, навірно. Та й будемо вже там в місті. Давай зараз під'їду. <coughs> Короче, на Поділля завіз знайомого, знайомого чути, постоянного і цей. І до Віталя зараз підскочу, хочу зробити в нього зарядку. Попробувати. У мене є переноски, там всяка оця фігня, подивимося, чи воно в нього буде тримати. Якщо буде тримати, не буде жорсткої просадки по вольтажу, можна робити. Чому би і ні? У нього хороша локація тут на Пірогова. Будемо зараз щось чудити, думати. <laughs> Поржали. Як має бути. Коротше, Віталю з його проводкою заряджати тільки мобільний телефон, пацани, і то. Відключати, коли чайник включає. <clears throat> Я ще лучше не включати чайник, коротше, походу. <laughs> А, історія в чому? Приходимо, кидаємо з балкона переноску, е, включаємо в розетку, коротше, і на зарядному пише: все, зарядка йде, все чітко, все хорошо. Но чогось на шістнадцяти амперах LifeSpy показує мені два і п'ять кіловат. А він должен показувати хоча б три, знаєте. Я, коротше, дивлюся на табло зарядника, а там просадка вольтаж сто сорок сім вольт пише. Я такий, що? Яких сто сорок сім вольт? Коротше, виключаємо зарядку, ставлю на десять ампер, дивлюсь сто шістдесят вольт. Думаю, ніфіга себе, коротше, оце то да. Ставлю на вісім ампер, там вже менше нельзя ставити, коротше. Просадка сто, по-моєму, чи то сімдесят, чи то, да, сто сімдесят, сто сімдесят п'ять, отак от, коротше, показує вольтаж.
Я думаю, ну, блін, щось вообще, короче, конкретно не то. А мені потім Віталь каже, що включається <coughs> стиралка, короче, то там світомузика така в нього, лампочки починають аля, типа, там тускло горіти і так далі. І я розумію, що це проводка в домі, короче, просто ні о чому. І просто, коли я не включаю зарядку в машину, там на табло показує з нормальною проводкою завжди двісті сорок вольт. Коли ти включаєш якусь нагрузку, тобі там показує, наприклад, я коли в батьків чи в себе включаю зарядку на тридцять ампер, ну, у мене номінально двісті сорок, а під нагрузкою хай двісті п'ятнадцять, це, короче, максимум. Іде просадка там на п'ять вольт від двісті двадцять, і типа все нормально працює, все класно, все типа хорошо. У нього же ставиш на вісім ампер, уже сто сімдесят вольт пише, короче. І номінально в нього просто без всяких потребителей двісті одинадцять пише зарядка. двісті одинадцять. Представ собі. Я такої ще проводки в житті не бачив, короче, їбов. Просто в житті не бачив. І виходить, з цього виходить один той момент, що, що короче, не виходить у Віталя заряджати вообще ніяку машину. Даже якогось конченого ліфа. Бо тому що сто сімдесят вольт мати в системі і пользуватися якимись приборами а-ля там холодильник, мікроволновка, чайник. Та навіть просто включити елементарно комп якийсь, о, типа, ти не можеш, бо тому що <laughs> він буде, типа, йому не буде достатньо вольтажа. І причому, чим менший вольтаж в системі, тим воно, по-моєму, більше насчитує тобі бабок, якщо ніхто не знав. Є така тема, вроді, бо якщо просадка вольтажа жорстка, ти там включаєш, то тобі счетчик мотає як сумасшедший. Ти реально кіловати не іспользуєш ті, які він тобі наматує, поняв? Типа, я щось таке чув. Поправте в коментарях, якщо це неправда. Якщо в тебе сто сорок шість вольт, наприклад, пише, і при цьому йде зарядка машини, то із-за цієї конченої просадки, коротше, в тебе неадекватно счетчик мотає, типу. І ти башляєш за невикористані кіловати, коротше, якось так там, по-моєму, щось таке мені хтось розказував. І виходить, через це... А що робити? Пацани, двадцять п'ятий рік на дворі. Реально, типа, це ж не просто включити світло, лампочка і якісь там е, радіолу якусь чи ще щось. Ну, світ змінився, треба щось е, думати в цьому напрямку, щоб була краща проводка, підвод якийсь, додому скидатися з жильцями, щось робити. Ну, я би в цьому напрямку рухався би. Ну, а Віталю, в принципі, смисла нема, бо в нього нема своєї електрички. Та в нього, в принципі, все, дорога до електро закрита, якщо він тут живе, якщо він тут буде жити.
Я би приунив, якщо чесно. Я би жорстко приунив. Прикиньте, тупо до електро дорога закрита, короче. Жесть. Просто жесть. Та не тільки до електро, а взагалі, типу. Да. Якось так, пацки, якось так. А зараз з Санєю здибаємося. <laughs> Він теж дзвонить, каже, поможи, каже, цю е, силову розетку, короче, встановити в себе там. Я думаю, а що ж її там встановлювати? Типу, береш просто і три провода до неї підкручуєш, і все, типу, все ізі. Ну, я так же само, типу, просив е, товариша, який чуть-чуть більше шари за мене. Ну, може, не чуть-чуть, а в раз п'ять в електрики. У нього всі ці штуки є там. Я просив теж його. І, типу, я міг би сам, но, блін, мені якось так впевненіше, що він мені зробить. І воно все буде, типу, чітко працювати. А може, Саня теж так думає, що це, типа, якщо він зробить, то буде все хірово, так як я думав. А якщо я буду робити, він думає, то що все буде чітко. Но ви поняли, в чому прикол? Що я ж теж, типа, так же думаю. <laughs> Коли мова йде щось по електриці, щоб щось я зробив. Да. Ти отак, коротше. Ти отак. Зараз беру цю розеточку силову та й зробимо його. Ще здибався з Санькою, ну тут е- дуже швидко вийшло. Десь минут, минут п'ятнадцять, коротше, я потратив. І зараз хочу щось знайти в Стрижавку, бо тому що треба там одному мужичку допомогти, коротше, з реєстратором машини. Він хоче собі в Туарег поцепити. Не знаю, правда, в чому проблема, типу, почепити реєстратор. Ну, попросив, то поможе. Так що щось треба, коротше, зараз реально, типу, зловити на Стрижавку. А що? То я навіть не знаю. Ну, будемо шукати, якщо щось кинеться в сторону Стрижавки або е- в саму Стрижавку, то покажу. Ошибка Е нуль вісім в автономці. Що за бред? Запустимо ще раз. Я дозаправив, але там тако на дні оставалося. Я не думаю, що воно там, типу, якось аля завоздушилось чи ще щось. Хоча всяке може бути. <clears throat> Вчора заправляв, коли змішую. Але я що заправляв? Я ж не до повного лив. В принципі, да, я ж не до повного лив. Може, вона і кончилась.
В Стрижавці я, пацани. Зараз вже настроїв цей реєстратор. Коротше, з свого реєстратора зняв флешку на вісім гіг, віддав цьому мужику, бо тому що в нього всі флешки були класом менше, типа, і вони тими реєстраторами не підтримувались. І виходить, що він мені дав, коротше, двісті гривень. Да, за флешку, щоб я собі відкупив. А я за двісті гривень не восьмигігову флешку куплю, а тридцятидвогігову. І буде в мене тридцять два гіга, коротше, вместо восьми в реєстраторі. Чотенько, чотенько. Да. Ти... А як я вибрався з Вінниці в Стрижавку, спитаєте ви? А я вам розкажу. <laughs> Типа, я приїхав е, з Єрмака на дитячу обласну за сто, по-моєму, двадцять чи що. Потім з дитячої обласної я поїхав на Стрижавку з Хмельницького шосе за двісті двадцять чи що, щось таке, коротше, на Молодіжну. А потім от заїхав, настроїв цей реєстратор і зараз їду додому міняти машину, завозити Світу там до подружки на тяжило. Ну і таксувати собі, коротше, на цьому. Хе. Таксувати собі на сіренькому ліфі сорок кіловат. А може і ні, не знаю, подивимося. Може побуду вдома, заряжу цей, а то я оставлю на вечір. Бо ввечері хочу повозити драйверів. Драйверів. Е- побачимо, коротше, як воно буде. Побув вдома трошки, взяв сіру машину і закинув Світу до подружки. Да. Ну, вона сіла за руль, ми поїхали через місто в п'ятницю, в пробки, через Батожську, через Привокзальну, через оцю, коротше, всю вулицю, через Чехова, на Ватутіна, і от зараз я, виходить, їду обратно. Ну, я обратно ж пустячком не буду їхати, знаєте, я з Чехова взяв на... Зараз подивлюся, куди це я взяв. На зупинку Стеценка в бік залізничного вокзалу. Е... Так, так. Це один і двадцять чотири коф за сто тридцять три гривні по безнальчику. Що ж це, пустячком їхати, це, це ким треба бути, чуєш? Тим більше в час пік, куча заказів, сорок заказів було. Зараз туди в бік Стеценка поїдемо. І звідти ще візьмемо щось ще на Київську або в Стрижавку і собі таким чином поставлю цю машину на зарядку, щоб вона була готова мені Ти що таке там? Ремень? Да. Щоб вона мені була готова до вечірньої поїздки. <clears throat> А свою чорну візьму і потаксую десь до часиків восьми. З шести до восьми, два часа буде в мене. Ну, нормально. Висадив пасажирку, вона десь там в Макдональдс пішла. І, коротше, представте, я отож їхав і віз, і не виключив болт. І мені так і нічого не прийшло на Київську. Ну, типа, я виставив фільтрик в Стрижавку. Тут всі, коротше, категорії відкриті, все, типа, є, але нічого так і не прийшло. І на восьмерках теж нічого, бачу, немає в бік Стрижавки. Ну, будемо, походу, їхати потихеньку. Я не знаю, що ж нам оце стояти, як то кажуть. Нема, дивіться, взагалі нічого на Київську. Та як так? Чого на Київську нічого немає? Там якісь такі люди живуть, які на таксі не їздять, чи що? Не знаю. Зараз біля центрального автовокзалу розвертаємося. І потихесенько стаємо в пробочку на Київській. Може, щось прийде, не знаю, побачу. Привіз пасажирку на Drive Club. Нічого в Стрижавку поки немає. І знаєте що? Хочу цей ремінь якось простірнути. А я бачив, коротше, колись, як його стирають на мойці. Типа, виносять його за рамки автомобіля. Типа, закривають двері і просто тупо на мойці його е, цей, поливають. Давайте, може, провіримо. Тут от за углом є моєчка червона. Хоча б свій попробувати так зачехвостити. Інтересно, чи вийде, чи ні. На мойці зараз сто процентів немає черги. Хм. Цікаво, чи вийде в нас так помити ремінь, чи не вийде. Мені кажеться, що має получитися. Тільки питання в тому, чи треба пену, чи не треба пену. Чи треба порошок, чи не треба порошок. Чи може просто обичним напором водички воно може змитися. Давайте заїдемо в слот. Я ж надіюсь, тут пофіксили, щоб двадцятки обичні приймалися. І було б добре, у мене зараз стоїть цей, блін, фільтрик в Стрижавку, щоб я побачив цей заказ, який буде приходити. Мені кажеться, що я його не побачу. Давайте так. Двадцяточку достали.
Подивимося, чи можна його якось так витягувати. Ну, бо дивіться, який він на фоні реально цього сідушки. Просто трешаніна, як то кажуть. Тут він, чим далі, коротше, я його витягую, тим він, по суті... Так, оцю штуку сховати, щоб вона не била по корпусу машини, поняв? А оце о, отак от можна, в принципі, вже і закривати. Отако. Поняли, типа, я бачив, як роблять. Ну і оставляєш, типа, і пішов, коротше, напором води. І ми звідси бачимо, якщо що, чи прийде нам заказ чи ні. Маємо двадцять гривень. Дивимося щас. Чи прийме одразу, чи це зараз треба, як завжди, коротше, квадрувати. Так, тепер цією стороною. І цією стороною. Ніхера собі. Аж останнім четвертим боком зайшло цих двадцять гривень. Так, де водичка у нас оце? Що нам взяти? Я думаю, просто чистою водою полоскання, правильно? Дивимось. Поняли, пацики? Це реально працює. Без хімії, без нічого, коротше. Вона реально міняла колір, коротше. А тепер треба якось її... Типа я зараз його не вдіну. Треба тепер його якось сушити. Ну як ти його будеш сушити? Ти його не посушиш. Просто воно має само висохнути, я так розумію. Ну, прикол в тому, що отут от воно не помилося, знаєте, де воно в основному видно, коротше. Так що це треба його там відкручувати в слоті і потім вже тут під тиском мити, якщо в ідеалі. Ну, я попробував, вам показав, в принципі.
Та й отак от, коротше, воно получилося. Треба руцями чистити, чухати. Виїхав з дому. На годиннику дев'ятнадцять, що там, п'ятдесят два, вісім годин, представте. Ну це я вже їду драйвери, якби возити з товаришем, то нічого не буде записуватись, коротше, но в місто я шурую з замовленням за двісті двадцять гривень на Forest Home. Класно, класно, що удалось все-таки. Я от сидів буквально час, наверное, дома, поки прийшов цей заказ. Чи навіть, може, півтора. Ну, нічого не зробиш. Такі діла. І, ну, можна було нічого не знімати, але я зняв отак от, коротше, так що не знаю, якось так, пацани, наверное, цей кусочок десь поміж дня вийде. Е, отакий от, типа, день був обрізаний, не таксовочний, коли я вже повний день потаксую, я просто хз. Ну, якось так. Давайте, до завтра.